Ай, королеви. Не знаю, що сказати, ранок добрий не скажеш, так що всіх вітаємо. Сьогодні для нашого регіону, та як кожен день для цілої України, ніч не весела була. Ну, але що зробиш? Такі у нас реальності. Кожен раз, кожен регіон потерпає. Але слава Богу, що все добре. Дякувати Богу, без жертв, поки що повідомляють. Ну, наше місто і околиці наших міст, ну, в стресі, то правда. Ну, але добре, що ми тут, на Закарпатті, добре, що ми з дітьми. У нас тут було тихо, спокійно, але почалося що через ночі, що зранку. Всі писати, всі дзвонити. Ми зразу також всім своїм рідним пишемо, дзвонимо, що там, що там. Кажуть, йой, не питай, цілу ніч не спала, кажуть, було так страшно, що просто капець. Ну, але нічого, як каже Галя, стріпуємося, стріпуємося і рухаємося вперед. У нас іншого виходу немає, у нас просто іншого виходу немає. Що я вам скажу про відпочинок? Сьогодні я першу ніч спала. Спала, Галя до мене зайшла, мене будить, ти чула, ти чула, Боже. А я така, як спухша, Галя каже, о, ти теж така нівроку встаєш, <laughs> спухша така вся.
Така збудунчка легонько.
Але я вчора пила дуже багато води, дуже багато води. Ну, сьогодні зранку, знаєте, що я вам скажу? Гідрометцентр і сьогодні пальцем просто тикнув, що хотів, то написав. Бо ніякого сонечка ми не бачимо. На вулиці отак собі гідрометцентр. Я спрошу, ну то менше пийте, <laughs> або щось йдіть вчіться, чи що, на що ви тут, де пальцем тикнули, то й написали. Погорівши, ми вчора дуже, знаєте, файно бавилися, на басейні лежали, загорали, хотіли загоріти, все встигнути, всі отакі погорівші. Отакі, ну, але це, знаєте, ще не критично. Оцей загар ще не критичний. Тут в мене, слава, все збережено, слава Богу.
То в тебе.
Не критично. Діти сказали сьогодні так: давайте сьогодні без басейну. Моніка сказала, я навіть не одіваю купальник, а Максим каже, йой, мама, <laughs> ми можемо вже на басейн не ходити. Кажу, діти, то відпочинок.
Та вони, а вони відпочивають в номері.
Я кажу, то відпочинок, кажу, тебе просто ходимо задоволені. Ні, я сьогодні не піду. Каже, кажу, то добре, мастіть собі голову, я буду вас тягати на басейн. Я то піду, ну з самого ранку ні. Ну хай хай гідрометцентр згадає, що написав, хай двох марків роздмухає, і тоді ми, може, підемо.
Десь по обіду. Обід.
Зранку вже п'ємо каву, ми пристосувалися, Галя взяла собі каву, от стаканчики зробила собі каву, тут сидимо, п'ємо, люди, не знаю, з самого ранку вже в 8 пішли на термальні басейни, плавають, хто з рушником на голові, хто як хоче.
Ну, то чекай.
Ну та що? Життя продовжується, як є можливість відпочивати, люди відпочивають. І тому так само ви, є можливість, відпочивайте, користайтеся нагодою кожною хвилинкою. Я вам обіцяла, що сьогодні знімлю, які тут сніданки, бо сніданки тут смачні і такі досить нормальні. Так що ми зараз каву, ну я вже допила, Галя допиває, зараз ми підемо на сніданок, я вам знімлю, покажу, які тут сніданки, бо сніданки хороші, діти поїдять.
Я ще.
Ну а далі я не знаю, знаєте.
А може Максим хотів в Ужгород, поїдемо в Ужгород.
Так тихо, вже не давай, хотів Ужгород, він зараз захоче ще багато куди. От везли,
Та я би в'їхала, то той замок Паланок, чи як то те?
то не в Ужгороді, то в Мукачево.
А, то далеко.
Приїхали сюди, от хай відпочивають, хай просто, хай, ми зараз трохи витовчаться в номері і вже будуть менше писком крутити, хай йдуть в воду, то, виявляється, всі басейни, Галя, термальні.
Я Знаєте, казав.
Всі. Тому хай сидять, хай там гріються. Правда, Максим сьогодні спав в шкарпетках, каже, що здурів, що ти спиш в шкарпетках так жарко. Він каже, в мене пластирі, щоб не повідліплялися. А, ну то ясно.
Моніка теж в шкарпетках кричала, не знімай, я тебе прошу.
Всі діти, знаєте, собі свої ножки травмували. Ну, але то видно, що відпочивали. Кожна людина приїжджає з відпочинку ще більш замучена, ніж до відпочинку.
100%.
Ну, але сьогодні ми будемо так легко. Легко будемо, лайтово.
Лайто.
Та хлопці наші сплять, кажу, бо цілу ніч не спали, єлі говорять, але що хлопці за нас тішуться, то я тішуся, що діти, і ми, слава Богу, були тут, та, що ми в безпеці.
Безпеки.
Ну, але що, рухаємося далі, бо життя продовжується, щоб не було, і хай гнида, ну, ми українцям стріплатися вперед, на іншого виходу немає, а гнида, господи, сотвори чудо, хай то вже все скінчиться, бо то вже просто пекло, і люди вже просто виснажені, не мають сили. І дай Бог, щоб це не було нашим сьогоденням на багато років. Хай воно вже пошвидше все закінчиться. Хай вже ті всі діти наші живуть під мирним небом, в спокої і нормальним життям. І ми всі приходили трохи до тями до тої клятої війни. Так що всім гарного дня.
І червону.
Команда УХ стріпалася, всі погрузилися в ліфт і всі їдуть на сніданок. Ви готові до снідання?
Так! Що таке?
З тобою що?
Що, спиш? Ну давай, ще це додивляй послідній сон.
Стоячи.
Ти сі виспала? Kuruleva?
Так.
Так, туди.
Ну, та й добре.
Пан діти, то скоро.
Все. Ми завжди думали, сьогодні швидше вийдемо, я вам покажу повні таці їди. Ну, ми сьогодні знову, як пізні Івани, йдемо пізно на сніданок.
Нас не виходить швидше.
У нас не виходить швидше, бо ми, знаєте, ми нікуди не спішимось, тому ми вважаємо, що ми нікуди не спізнюємося. Ну, в моєму випадку так завжди. Галя ще б щось мені бурчала, але я кажу, на снідання маєте як королева. Мася вбрала, я вбрала. Люди вже поснідали, дехто вже і поплавав, а ми тільки йдемо. Так, йдемо з наших царських покоїв. І вже сонечко виходить.
То сонечко таке зробили.
Та, то сонечко, бачите, пізній Іван, сонечко.
Я собі навіть на сонечко обідала.
От наші басейн. Не обіжайся. Так, ну ось я їм і покажу вам, які тут сніданки. Можна на вулиці сісти, можна сісти всередині, чай, кава, молоко, різні узвари.
Я тобі взяла.
Людей показувати не буду. Буду показувати, що тут можна поїсти. Так. Будь ласка, тут є молочні каші. Молочні каші. Вже нема, бо вона я вам казала, бо ми пізно ходимо. Невідомо що. Є мюслі для дітей. Хочете йогурт, поливка, хочете, що хочете. Тут чижики, а.
Можна щось взяти?
Я тобі що взяти? Ага. От бачите, такі різні намазанки. Млинці тільки принесли. Ну, бо ми пізно ходимо, ви зрозуміли. Тут що невідомо, що тут закрито. Ага, ми пізно прийшли, тому ніц не.
Ми сьогодні серйозні відпочивальники.
Лазур.
Перше всі понамазались бепантеном, потім <laughs> захистом 50-ї. Моніка вдіта. А Галя не здається. Вона хоч червона, але вона каже, вона не червона. Вона знову лізе на сонце. Ну, дівочко, хоч 50-кою помастись.
Намасти вже себе, да?
Я вже нам намастилася повністю.
Намастися себе.
Лице вся понамачилась і лежу в тіньочку, зауважте. Нема дурних. Але вчора був такий вітер, а сьогодні такого вітру немає і нема чим дихати.
Просто будеш тут.
Хочеться в воду лізти.
Мені жалко.
Тобі жарко.
Що тобі?
Ні, мені не жалко.
Хай лежить, що ти від неї чепилась? Хай собі.
Та де ви ж там?
Хай лежить, тобі що? От вляжся собі, не чіпай мені дитину, йди звідси.
Загорай.
Загоряй, не чіпайся.
Ти так мудро відповідаєш?
Вона біля мене лежить, іди там он собі загорає, ми тебе не чіпаємо, і ти нас не чіпай, іди. А що ви тут сіли, жіночко? От маєте свій шезлонг, там лягайте. Сергій сьогодні з Аркадієм ні вареники не ліплять, ні пельмені.
Та й правильно роблять, я їм до пельменів до вареника.
Що так тяжко, дитина?
Не, на тако, вас не було, дзвони. Я тако, де дзвонити? Свічі дзвони. Ну вже дякувати Богові, свята йде, дзвони, та де дзвони? Дарся.
Що ти стонеш, дитинко?
Нічого не жалко.
Чоло жарко? Де її панамка?
Найпильнує, труси найзніми на голову.
Яка ти розумна хресна, поняла, Моніка?
Дуже. Така, як вона до нас.
Ти, Моніка, ти, коротше, розслабся і не напрягайся. І зніми шкарпетки.
Ні, їй шоу треба, розумієш? Їй треба дітей.
Все, все, не накаляй, Галя, йди ляж, ми з нею розберемо.
Дай шкарпетку зніми.
Ми з нею...
Ні.
Іди ляж, ми з нею розберемося, іди туди. Галя, іди туди і помасти свої груди, ти вся червона.
Та давай йди. Я вже туди фанте.
Та тепер 50-кою захистом помастися.
Добре, я включу.
<laughs> То королева, бачите, ми вже зустрілися. Ні, ви не знаєте, до нас приїжджала наша королева з цілою родиною, Оленка з Мукачева. Ми були дуже раді знайомству, дуже приємно. Ну так я завжди кажу, у нас всі королеви дуже приємні, завжди раді зустрічі, раді спілкуватися. Приїхали до нас з подаруночками, <laughs> дивіться.
Угу.
Нам, коротше, дуже приємно, так що, Оленочка, я знаю, що будете дивитися сторіс. Ми дякуємо, що ви приїхали. Ви дуже приємно, і ваша родина теж всі дуже хороші. Так що ми йдемо ще в номер, бо Максим іде передінеться, бо вирішив все-таки йти плавати. І Моніка вирішила йти плавати. Вона каже, така година, що можуть плавати. Та й підемо вже, будемо плавати. Що ти мені відкрила якісь сонячні іерогліфи?
Що?
І що має бути на погоду?
Дивіться, кавалерка.
То може ти на тій погоді вибирала нам і відпочинок, чи що?
Напевно, напевно.
Подивіться, де ми є. О,
То Єгипет. Але ви, кавалерка, знаєте, я вам скажу тако, я різних людей бачила, і тут багато людей. Ну, щоб люди от косі вбирали на пляж загорати,
Що таке? Та то всі люди так вбирають.
я не виділа.
Ну то ти розуй очі свої.
Боже, дивіться на неї, але ладно виглядає, то дуже файно. Я би собі.
Та то вже всі поклали очі. Ти, Іра, Моніка.
Але дуже гарно, реально.
Ще кульчики в мене є.
А кульчики що приберегла на завтрашній день?
Ну а як же?
А, ну то ти молода.
Я всі купальники на завтрашній день приберегла.
Та?
Ну.
То, напевне, завтра будеш дуже сексуальна.
Ну. Я буду завтра поїла всіх, хто прийде.
Ага, поїла.
Так.
Я її за сексуальність нам не поїла.
Іра, йди сюди, куди пішла?
Та ти би вже й нині розгон робила, а ти вже завтра.
Іра, куди пішла? Іди сюди. А ми сьогодні треба було в холодильник поставити.
Я поставлю.
То, знаєте, я купила ящичок, то щоб добре пилося і жилося. Воно тако в машині лежить, то треба запхати в холодильник.